Всім привіт! З вами Ножеманія.
Привіт, ножемани! Сьогодні що у нас? Сьогодні у нас новинки.
Сьогодні.
Сьогодні ми вам розповімо про ті новинки, які з'явилися останній час в магазині Ножеманія.
І яких ще не було в роликах у нас.
Ну, як не було.
Частково щось десь було, але здебільшого ми про них окремо не розповідали.
Так. І давай сьогодні почнемо від найменших до найбільших.
Давай.
Малесенькі, гарнесенькі. Але ж ви їх захейтите, коли подивитесь їх ціну. Ось такі маленькі негодяї, міні-кайкен від Bonito Knives. Моя думка така, це е, дещо такий суперечливий маленький ніж, е, яким можна от, як аксесуаром повихвалятися перед друзями. Тому що в ньому дуже, скажімо так, багато протилежностей є, як на мою думку. Тому що, е, перше, це маленький стильовий ніж. Це такий прям, ну, плюс. Це маленький шийник або ж е, рюкзачник, сумочник, е, як забажаєте, можна зняти е, ось цю ось паракордову ниточку, і він у вас легко сяде в кишеню десь. Сюди можна прикріпити ультикліп, і він у вас буде висіти на кишені, такий маленький. Зараз
Він має навіть влізти в кишеню джинсів, якщо це для запальнички.
для, для запальнички оця маленька кишеня. Так. А за рахунок темляка, особливо рожевого, ну, він буде привертати погляди, і коли ви такий весь брутальний на мілітарі, там, будете йти з рожевим темляком, ну, здається, це досить цікаво. Особливо з плитоноскою Hello Kitty. Але, але, як на мене, на цьому його якісь особливі плюси, напевно, і закінчились.
Ну, тут сказати так, що да, е, лаяти маленький ніж за те, що він маленький, ну, тут це трошки, ну, безглуздо. Так, що це маленький ніж. І нічого іншого про його розмір не скажеш. Він доволі міцний. Я не знаю, його можна використовувати, можливо, як щось, прайбарчик якийсь. Десь щось піддіти, я думаю, можна сміливо, він не зламається від таких навантажень.
Ну, десь пляшку відкрити з лимонадом.
Але розраховувати на те, що це буде ваш ніж виживання, ну, типу, десь в дикій природі, ні. Це скоріше ніж прикол, ніж брелок. На мою думку, я б навіть зняв оцю штуку. Ну, в моїх очах вона трошки на шиї небезпечна, тому що запаяна, ну, то таке вже. Його просто носити з собою, це скоріше сувенір, подарунок якомусь ножеману в колекцію. Ну, багато хто цікавиться, багато хто шукає собі якийсь ніж, якого ні в кого нема. І, ну, і не буде щось таке раритетне.
Так.
Це саме, ну, про це. Ну і майстер, власне, так його і позиціонує.
Ну і, до речі, як ніж виживання, він може піти, якщо вам для виживання просто необхідно зранку відкрити пляшечку з мінералкою.
Міні-кайкен, пляшечку, або е, цю пакунок з банкнотами. Так, воно, тож банківський цей пакунок чудово відкриє.
Так.
Ну, з, Зважаючи на ціну цього ножа, я думаю, що його купуватимуть саме для цього.
І, до речі, якщо вас цікавить ціна цього ножа, то переходьте за посиланням під відео і в нашому магазині ви побачите актуальну ціну на момент вашого перегляду. А загалом класний, цікавий новий ніж. По кольорам у нас є фіолетовий, рожевий, зелений і гучі.
Гуччі.
Гучі взагалі клас.
Це у нас міні-кайкен від Bonito Knives в чотирьох кольорах. Матеріал клинка нержавійка ен шістсот дев'яносто, твердість шістдесят одиниць за роквелом, загальна довжина ножа вісімдесят два міліметри і лезо сорок п'ять міліметрів. Товщина леза три міліметри, загальна вага тридцять три грама. Ножний кайдекс. Я думаю, що більше про нього не треба нічого казати.
Ну, можливо, єдине, що ви нас постійно просите в коментарях, тому все ж таки піхви.
Про всяк випадок.
Ми здались.
Давай вербу. Це від майстерні Культа. Новий ножик, скелетничок. Дуже мені подобається. Він дуже легкий, компактний і, я б сказав, лаконічний. Тоненький, легенький, простий. Покладу дуже акуратно тут все зроблено, полегшено, нічого ніде не чіпляє. Дуже зручно сидить в руці. І, зважаючи на його профіль, тобто він десь його повісити там, на шию, на пояс, на рюкзак, ну, будь-куди, він не займатиме багато місця. Нічого іншого я не буду про нього казати. Офігенний класний ніж від класної майстерні. Тут все тип-топ.
Що я хочу сказати за цей ніж? А, перше, тут є, напевно, гравіювання чи нанесення фарбою, а, власне, верба. Моя думка стосовно такого плану ножів. А, у нас було інтерв'ю з паном Євгеном, майстерня Oval and Oval. От у нього є дуже схожі ножі. Такий от скальпель, різачок маленький, ну я не зовсім розумію, де його можна використовувати, але поціновувачі такого плану інструменту є. Євген дійсно сказав, тут дуже тонкий профіль, він взагалі тонесенький. В руці щось довго ним робити? Ну, напевно, ні. Десь відкрити пакування чи щось тоненьке розрізати? Ну, напевно, так. Чи буде він наминати вам руку? Якщо ви будете саме таким ножем працювати довго, то буде. Це факт. Можна повісти на шию? Можна. Можна на кишеню, десь на лямку рюкзака, в сумку покласти? Можна. Стильовий ніж? Так. Але сказати, щоб він якось сильно виділяється? Ну, напевно, що ні. Це, знову ж таки, моя суб'єктивна думка. А ви свою думку можете залишити в коментарях.
Мені подобається, я старий чувак старої школи, мені подобаються класичні форми. Пропорції, легкість, Тобто якась простота, яка привертає око. Мені це, ну, суб'єктивно, мені це подобається. Я не люблю якихось кракозябок, які зараз там перемагають на шот-шоу і іншому. Звичайний простий ніж. Мені він радує око, тішить мене. Якщо ви думаєте так само, це ніж для вас. Якщо ні, пишіть в коментарях, що ну, ми помиляємось і нічого не знаємо.
Ось такі ось ножі від Chinush Knives. Дуже цікавий зовнішній вигляд, трендовий, як на двадцять п'ятий рік. Тому що саме ось американізований sheepsfoot, невеличкий сам по собі формат ножа, такий прям кишеньковий, але full tang. Ось це є трендом на двадцять п'ятий рік, який задають світові майстри компанії.
Так, згоден.
Напевно, так. По зручності цього ножа. В мою невелику руку він лягає, ну, майже, майже ідеально. Досить тонкий, тут, напевно, десь близько сантиметра загальна ширина його буде разом з плашками.
Може, десь дванадцять.
Є насічка на обуху, а як ми вже знаємо, це називається джимпінг. Зняті фаски по обуху, що дає такої більш е- витонченої фактури цьому ножу.
Цей майстер розробив цю модель навіть раніше, ніж міг її побачити в шот-шоу, тому що ну, ці ножі доволі давно були нами замовлені, приїхали до магазину. Тому я думаю, що ці тенденції він вхопив навіть раніше, ніж воно було показано там в Америці. І що мені подобається, ну взагалі про майстра можу сказати, що е, по його ножах, от вони стоять на поличці, в мене в магазині там все. Я дивлюся, я бачу, от ці стоять зверху, тобто видно лінійку, як майстер прогресує. По кольорах, по дизайну, по е, виконанню. Набагато вже для мене виглядає цікавіше, ніж його попередні моделі. Тобто майстер росте, майстер щось розробляє, у нього є бачення, у нього є навіть якесь таке художнє бачення. І при цьому це функціонально, зручно, перевірено вже нашими покупцями.
Від себе ще додам, ось ця ось фаска, яка знята отут на обуху, вона дуже класно виглядає. От не знаю чому, от саме мені, ну, це прям подобається. Воно доповнює гармонійно весь дизайн ножа і його зовнішній вигляд. Ну, а взагалі класний такий маленький різачок.
Тобто не просто швайка, да, загострений шмат металу.
Так, так.
Людина щось таке собі сиділа і думала над дизайном, як не тільки зробити функціонально, а щоб воно ще тішило око. Це, це дуже приємно.
Ну і е, я трішки не розумію на таких ножах е, більш такі скромні кольори. От в яскравому кольорі так, от мені дуже подобається. А от зелений, ну, він якось трошки губиться. Тобі не здається так?
Абсолютно згоден, але е, цей колір частіше е, беруть військові. Тобто помаранчевий ніж їм не завжди підходить.
Ну так, це факт.
Хоча, хоча саме помаранчевий один в мене купив в магазині військовий і пояснив, як він буде ним користуватись. Це суто утилітарний ніж, не якийсь там Рембо і так далі. Це робочий його ніж, яким ви не різатиме якісь дроти, картон, якусь гуму, там, деревину і так далі, щось якісь прорізатиме проводки, розкриватиме посилки, пакування там і так далі. Ну, вантажі якісь розвантажувати.
По характеристикам його. На клинку у нас нержавійка ен шістсот дев'яносто, загартована на шістдесят одиниць по Роквеллу. Руків'я мікарта, загальна довжина сто шістдесят міліметрів, довжина руків'я дев'яносто міліметрів, довжина леза сімдесят міліметрів, товщина три міліметри, вага сто п'ятнадцять грамів. Ну і в комплектації, звісно, йдуть піхви. Такого ж помаранчевого кольору, як і руків'я. А на іншому ножу зеленого, але трошки зелений відрізняється. Bird and Trout Rainbow.
Bird and Trout. Rainbow від Bonito Knives. Це та сама модель Bird and Trout, яка у нас вже давно є, але в нових кольорах і з кліпсою, з ультикліпом. Власне, нічого нового про ніж, ну, тут я не скажу. Чудовий, не потеряшка, десь мисливський ніж на риболовлю, на природу, на пікнічок.
Ми про нього вже неодноразово розповідали, а це такий фей-, фейсліфтинг.
Це просто нова, це нова версія, так. Це дуже приємно, мені дуже подобаються кольори. Всі решта його чеснот і недоліків лишились при ньому. Колір візуально мені подобається цей більше, все дуже яскраве.
Так, тому
Я не знаю, щоб його
ми вже неодноразово розповідали саме про е, ножі Бонітова. Ну, якщо є бажання оновити цю інформацію, ви можете подивитися наші е, відео саме з його ножами. І далі у нас е, ще новинки від Культи. На цей раз у нас Hunter ві чотири, але, але, але в нових кольорах і з новою обробкою руків'я. І тут я хочу сказати, що ну прям вгадали. Дуже круто.
цікаво, да, зроблено?
Так, якщо а, згадати минулі моделі ві чотири Hunter, а, там руків'я було дещо таке пласке. Зараз руків'я у нас заокруглене. І інша насічка на руків'ї, і хват прямо от все, от ви його взяли в руку, і він вже у вас нікуди не дінеться, просто його вирвати з руки неможливо.
Угу.
І за рахунок ось цього от напівкруглого а, профілю руків'я, ну, в руці лежить взагалі класно. Не знаю, як буде при довгій роботі, коли ви будете щось нарізати ним, щось там стругати якусь деревину, але Ну от так, в статиці, скажімо, в руці лежить дуже класно.
Ну, от я навіть одягнув рукавичку, отут така насічка на руків'ї на джі тен. Ну, блін, ну от вона не, не ковзає. Тобто навіть в рукавичці. Що вже казати про...
Так, і враховуючи специфіку саме е, цього ножа, коли ви будете працювати ним по, по рибі, по м'ясу, десь е, в багнюці в якійсь, навіть е, там, з мокрою рукою, з брудною, воно не буде
Так, менше, менше буде шансів травмуватися, що для мисливського ножа є дуже.
висковзувати з руки. Мені ось в цьому кольорі, от такому пісочному, от, ну, взагалі зайшов.
Ну, по суті, по суті, це також вдосконалення старої моделі, яка в цієї майстерні була і є давно.
Так.
І він завжди намагається, цей майстер, який зробив саме ці ножі, він намагається щось вдосконалити, щось зробити краще, зручніше в руці, більш функціональним, при тому зберегти ці, ну, ці форми різучі. Так, цей кутик, який, ну, по м'ясу, по рибі, це страшний різак.
У нас є три нових.
Три кольори. Наразі це те, що є у нас.
Три кольори мої, три кольори.
Це такий червоно-біло-чорний, не знаю, як ми його назвемо, якийсь там ред. Тут такі лінії якісь, до речі, схоже на розмірі, так?
До речі, е, так, так, ця от топографічна розмітка на піхвах класно виглядає.
Так, це,
Підкреслює саме ось таку ось
ну так, гама така червоно-чорна.
кольорову гаму на руків'ї, так, воно класно виглядає. І прямо аж хочеться десь піти вже в похід, в Карпати, в ліс, в гори, десь іще. Як мінімум можна собі ось такий от ніж, який буде вам уже, будете ближче до цього походу. Ну і тут такі більш класичні, більш строгі кольори. А, так.
Оливка, койотик.
Ось це взагалі топчик.
Культа Hunter ві чотири в трьох кольорах. Матеріал леза нержавіюча сталь ен шістсот дев'яносто, твердість шістдесят одиниць за Роквеллом, матеріал руків'я джі десять, загальна довжина двісті двадцять міліметрів, довжина леза сто міліметрів, товщина клинка три з половиною міліметри, вага сто п'ятнадцять грамів. Ножни Skydex.
двадцять п'ятий рік у нас почався з фейсліфтингу ножів, уже доволі відомих вам. Приходьте в магазин, дивіться на власні очі, обирайте і, як завжди, підтримуйте українських виробників. До зустрічі!
Чекаємо вас на Ножеманії.